У Лозовій вже багато років діє Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Сяйво життя», колишня назва «Жемчужинки». Колектив цього центру – це майже дев'яносто відсотків жінки. У воєнний час робота працівниць установи в декілька разів ускладнюється. Але допомогти і покращити життя цим дітям – першочергове завдання, розповідає директорка центру Ольга Ашиткова.
Такий час він тяжкий для кожної сім'ї, для кожного, хто знаходиться в нашій державі, для кожного, хто знаходиться ще тяжче на фронті, бо ми знаємо, скільки жіночок наших, скільки дівчат, вони також на фронті. Тому ми тут в тилу, ну, робимо те, що ми можемо робити. Звісно, з тими дітками, які мають статус дитинки з інвалідністю, ці сім'ї, вони, мабуть, ще більше ощущають цю таку тяготу життя, тому що це дуже тяжко і психологічно, це дуже тяжко і морально, а тим паче, коли діти мають ну, тяжкі вади в своєму здоров'ї. Тому наша задача, наше завдання таке працювати так, щоб не просто там думати о якихось своїх там проблемах, а думати про те, як цим сім'ям, як їм дарувати любов, як їм дарувати тепло, як їм дарувати все те, що ми можемо робити. І, звісно, в жіночому колективі важко. Важко, тому що на жіночі плечі в ці тяжкі часи війни лягає дуже багато проблем. Це сім'я, це берегиня сім'ї, а також те, що також і в нашому жіночому колективі у когось чоловік на війні, у когось син на війні, але треба приходити на роботу і забувати про якісь свої проблеми, а працювати так, щоб це були, ну, такі гарні плоди, коли ми бачимо, що нашим діткам поліпшується їх самопочуття, поліпшується їх здоров'я.
Спочатку в центрі працювало одне відділення для дітей. Наразі вже близько року діє ще одне відділення, яке відвідують молоді люди з інвалідністю, яким за вісімнадцять років. Тут з ними фахівці займаються соціальною реабілітацією. За роки повномасштабного вторгнення центр відвідала велика кількість дітей, зазначає Ольга Ашиткова. Серед отримувачів реабілітаційних послуг є і діти з числа внутрішньо переміщених осіб.
Переселенців у нас небагато. У нас на сьогоднішній день п'ять сімей такі, що переселенці. А всі інші діточки – це наші Лозова, але з Близнюків вже дві сім'ї до нас приїжджають.
Зараз на вересень місяць готуються до нас приїхати з Гаврилівки. А, ну, це такі недалечкі також наше поселення. Дзвонять нам навіть з інших міст. Але ми не можемо їх прийняти, тому що у нас немає житла, де б ми могли їх розмістити. Тому ми ну, їм кажемо, якщо ви самі знайдете житло, то ми можемо надати вам ці послуги. За е, прошлий рік, дві тисячі двадцять третій, у нас отримали послуги дев'яносто чотири дитини. Це за весь час існування, мабуть, «Сяйво життя», як раніше «Жемчужинки», не було такої кількості дітей. А на сьогоднішній час вже пройшли реабілітацію шістдесят п'ять діточок. З вересня почнеться нові курси реабілітації, і черга настільки велика, якщо ми раніше за один курс реабілітації приймали ну, сім-вісім діток, коли було так, що вже з напрягом десять, то з вересня у нас за, зразу буде заходити до тринадцяти дітей. Це дуже велика нагрузка на фахівців, але у нас немає іншого виходу, бо заяв дуже багато, і у нас офіційна черга на проходження курсу реабілітації вже на березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року.
Директорка пані Ольга розповідає, що попри виклики воєнного часу, колектив центру та його відвідувачі не залишаються без підтримки.
Ми бачимо, як необхідна їм ця допомога, і головне, що все ж таки ми робимо. Но працювати ми можемо, ми всі це зрозуміємо, це не просто слова, а дійсно завдяки підтримки нашої Лозівської міської ради. Завдяки підтримки, і, хоча вони являються тільки вищим розпорядником вищого рівня наших коштів, але дуже підтримує нас і управління праці, соціального захисту населення. Тобто, які б у нас проблеми не були, ми завжди можемо звернутися до нашої міської ради і по можливостям ми їх вирішуємо. Завдяки тому, що ми залучаємо державні кошти, тобто всі діти з інвалідністю, особи з інвалідністю, ми ж знаємо, що у нас вже після вісімнадцяти років проходять соціальну реабілітацію. Це завдяки місцевому бюджету. Нагрузка велика на місцевий бюджет. І не дивлячись на те, що така ситуація, такі проблеми дуже великі і з бюджетом таким місцевим, ці безперервно реабілітаційні послуги надаються. А також ми залучаємо державні кошти, і держава, ті сім'ї, які подають заяви на проходження За державні кошти вони також отримують безоплатно, а держава їх оплачує.
З відвідувачами центру працюють реабілітолог, практичний психолог, соціальний працівник, вихователь соціальний, а також їх оглядає лікар-психіатр і медична сестра. Також проводиться реабілітаційна робота з дітьми в домашньому режимі. Для відвідувачів центру робота зі спеціалістами є дуже важливою для їх подальшої адаптації в соціумі, наголошують фахівчині.
Ми плануємо залучити ще декілька фахівців, тому що на протязі більше півроку наші фахівці навчалися роботі з раннього втручання. Раннє втручання – це допомога сім'ям від нуля до чотирьох років. Дитинка може якісь порушення мати, але вона не має інвалідності. І завдання раннього втручання в тому і є, щоб дитинка, як можливо, вирівнялася її самопочуття, її інтелектуальний рівень, щоб вона, якщо це можливо, якщо це не хронічне якесь захворювання, щоб вона не мала цього статусу, а повноцінно після чотирьох років ходила в дитячий садочок і так далі, йшла в школу. Тобто целенаправлена робота. Тобто, не дивлячись на те, що таке горе в нашій державі, така страшна війна, центр все-таки розвивається, він набуває ще більше свого, так сказати, статуса і послуги розширюються.
Під час війни, говорить директорка центру, колектив ще більше згуртувався. Працівниці намагаються підтримувати не тільки дітей, а й одна одну.
У нас навіть наша практична психолог настільки проникається цією проблемою, що вона і в колективі не тільки з дітками, а й для наших дорослих жіночок проводить такі тренінги невеличкі, які піднімають настрій, які не дають, так сказати, проблеми глибоко входить і жити цим. Тому що якщо ти думаєш весь час о проблемі, то ти не зможеш просто дарувати іншим, бо те, що в тебе в внутрішньому твоєму почутті, це ти переносиш на інших. А проблем дуже багато, не дивлячись на те, що тільки зі здоров'ям, а проблеми і в сім'ях цих сімей. Також і близькі є на фронті, і у нас є одна сім'я, що у матусі ще на початку війни, тобто вона має дитинку з інвалідністю, а старший синочок загинув ще на початку війни. Тому підтримка їм треба весь час, не тільки як в наданні послуг реабілітації, а як і в моральному самопочутті. Тому ми робимо все, що можемо. І Господь дає сили. Дає сили, тому що якщо, якщо твій внутрішній потенціал, він наповнений отим добром і любов'ю, то ти тоді можеш е, з кимсь це дарувати комусь. Якщо ти сам опустошений, то в тебе не буде і сил. То ми, знаєте, в колективі ми не, не спілкуємося на теми війни, тому що це дуже тяжко, коли ми знаємо новини, що кругом происходить, то не буде просто <laughs> того потенціалу, який повинен бути в твоєму внутрішньому состоянні. Дуже дякую Богу за наш колектив, тому що кожен об'єднується, кожен не має якісь, у нас немає таких претензій один до одного. Як ми завжди кажемо, ми робимо на одну ціль допомоги цим дітям, а ми робимо командою, не окремо, як десь не роз'єднані командою. І стараємося один іншого підтримувати. Штат у нас на сьогоднішній день сімнадцять людей працює, із них у нас тільки двоє чоловіків, це наші реабілітологи двоє. Всі остальні жінки. Жінкам також достається зі своїми переживаннями, зі своїми сімейними негараздами, але не дивлячись на це, наприклад, у нас практичний психолог, вона настільки проймається проблемою сімей, в яких або загинув чоловік, і вони звертались до допомоги по нашому положенню, ми надаємо тільки послуги дітям з інвалідності. Але до нашого психолога почали звертатися декілька сімей, в яких, ну, произошло горе, там татко загинув, дитинка болезненно це переживає, і тому наша Людмила Михайловна навіть відпустки вже місяць була, а два рази на неділю приходила, щоб, ну, просто вони сюди приходили, ці сім'ї, і вона їм безкоштовно, ну, проникаючи цією проблемою, допомагала.
Фахівці реабілітаційного центру разом з дітьми також активно підтримують наших захисників і захисниць, створюючи для них різні поробки та готуючи смаколики.
Особливо з тими дітками, вони розуміють, що війна, ми їх, звісно, бережемо, там і батьки їх бережуть, щоб вони не дивилися там якісь новини, я маю в виду, дуже поганими, ну, наприклад, як ми знаємо недавно, ну, багато вже таких, що і дітки наші гинуть, і от ми знаємо, що в Охматдит була запущена ракета, то якісь таких новин ми їх бережемо, але вони знають, що є воїни, які захищають нашу країну, щоб у нас був спокій, щоб у нас було мирне небо. І вони стараються якісь такі патріотичні робити Або прапорці, або ми там робили подкови для воїнів. І ми такі робили акції, як вони малювали малюночки, робили такі поділочки. Потім ми з дорослими нашими дітками ми практикували, пекли пиріжки і передавали нашим воїнам.
Попри виклики в період повномасштабного вторгнення, працівниці Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Сяйво життя» продовжують активно наполегливо працювати і допомагати дітям розвиватися та робити їх життя трохи щасливішим, зазначає директорка центру Ольга Ашиткова.
Молодець, Саша, получилося. Молодець, Саша.